Назва: "Чому не можна зловживати владою інших?" Уроки життя сценарій з емоціями, напругою і моральним підтекстом. Одного дня жінка підійшла до вуличного продавця і замовила їжу. Продавчиня чемно відповіла: "Пані, це буде двадцять доларів". Та жінка зневажливо кинула: "Ти знаєш, хто я? Я дружина поліцейського. Ми не платимо за їжу". Продавчиня благально прошепотіла: "Будь ласка, пані, я теж маю годувати свого сина". Але жінка холодно відповіла: "Якщо не обслужиш, я тебе поскаржу". Виснажена суперечкою, продавчиня мовчки приготувала замовлення і простягла їй їжу. Жінка навіть не подякувала і гордо пішла геть. Вдома вона хизувалася чоловікові: "Уяви, взяла обід безкоштовно. Тепер вона знає, хто має владу". Чоловік посміхнувся, але всередині закипала лють. Наступного дня він сказав лагідно: "Підемо туди ще раз". Коли вони прийшли, продавчиня одразу впізнала жінку. "Пане, ви поліцейський? Її чоловік?" – несміливо спитала вона, але дружина втрутилася: "Так, і тепер швидко дай нам безкоштовну їжу знову". Продавчиня зітхнула: "Будь ласка, я не можу. У мене є син, якого потрібно годувати". Поліцейський подивився на хлопчика поруч і м'яко запитав: "Це твій син?" В її очах блиснули сльози. "Так, він усе, що в мене залишилось". І тут дружина грубо вигукнула: "Старенька, ти повинна поважати владу". Поліцейський підняв голос: "Замовкни. Ти навіть не знаєш, що таке справжня повага. Ця жінка бореться за життя, а ти принижуєш її. Ти користуєшся моїм званням, щоб знущатися над іншими. Як тебе можуть поважати, якщо в тобі немає людяності?" Приголомшена дружина прошепотіла: "Але ти ж сам сказав, що хочеш безкоштовну їжу". Він спокійно відповів: "Ні, я хотів показати тобі, що таке гідність. І якщо ти цього не розумієш, більше не можеш бути моєю дружиною". Вона пішла, опустивши голову. Поліцейський повернувся до продавчині і сказав: "Від сьогодні ти й твій син не будете самі, ви житимете зі мною. Ви заслуговуєте на любов, повагу і краще життя. Постав сердечко, якщо вважаєш, що чоловік вчинив правильно".